Хей-хей, це дуже смішна Іра, і якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що сьогодні понеділок. Ну хіба ви це відео не дивитесь в будь-який інший день? А це означає, що виходить чергове відео, під яке можна покушати. Ну і трошечки вдохновитись на якийсь стильовий образ життя. Привіт, студія! Сьогодні рубрика «Нестільовий стиль», яка вже регулярно виходить місяць по понеділкам. Признатися, сама в шоці від своєї пунктуальності. В цій рубриці ми говоримо про новості модного міра. Не завжди. Майже ніколи. Але ж це не означає, що колись ми не почнемо. Сьогодні ми розбираємо найрозповсюджений типаж серед українок – натурал. Нарешті мода трошечки пішла на натуральність. Навіть Кім Кардашян почала викачувати жирочок своєї дупи. Здається, вона копіює мене. Не думала я колись, що буду в тренді. Тож в цьому відео ви дізнаєтесь основні характеристики типажу. Скоро і експертами станете в цих типажах. Романтиків, драматиків ми вже розібрали. Натурала розберемо в цьому відео і лишиться тільки класик і гамін. Тож, що одягати натуралам, які стилі їм пасують, особливості рис обличчя, вайбу і так далі. І, звісно ж, сєлєбріті, які підпадають під цей типаж. Основна риса типажу – це, звісно ж, природність та невимушеність. Риси обличчя збалансовані, немає гострих кутів, як притаманно драматикам, чи надмірної округленості, що підходить романтикам. По вайбу це така легкість, спонтанність, вільність в міміці, ході, ну і в цілому у всьому тілі. Зачасту жіночки, які підпадають під цей типаж, завжди виглядають молодше свого віку. І зовнішність так і випромінює простоту і природність, до чого зараз прагнуть всі типажі. У натуралів енергетика ніжності і розслабленості, неначе вони в Іспанії на сієсті нон-стоп. Основні риси обличчя – це виразний погляд, округлені очі та менш різкі кути в обличчі. Широке обличчя та щелепа, впевнене підборіддя. Чесно кажучи, мені здається, моє підборіддя значно впевненіше, ніж я. Губи величенькі, повні, ніс недовгий, але широкий, очі посаджені широко. Зріст 1,67 м в середньому та вище, розширеність в верхній частині тіла, широкі великі плечі та грудна клітина. Грудна клітина, а не груди, на жаль. Талія теж, на жаль, відсутня. Сідниці формами не похизуються. Здається, знайшла свій типаж. Якщо натурал повніє, це важливо знати, то все йде не в ноги, ноги залишаються стрункими, все йде в груди та живіт. Ну, знаєте, могло бути гірше, так хоч груди будуть. Рекомендують натуралам носити великомасштабні пласкі лінії, простіше кажучи, оверсайз, ну хоча би комфортно. Не підходять широкі рукава та геометричні лінії. Щодо характеру, поза тим, що жіночки то невимушені та спонтанні, тобто для них немає проблем в тому, щоб зібратись за 3 хвилини і поїхати в гори. Їм притаманні такі риси, як трудоголізм, витривалість, логіка і з плюсів не схильні до депресії. Вагомий плюс. З них виходять чудові керівники та спортсмени. І якщо б мій керівник спонтанно запропонував би поїхати в гори, то було б круто. Стилі. Не дивлячись на всю концепцію натуральності, бежевої палітри, природних натуральних матеріалів, це, звісно, все добре, але пам'ятайте, що це про вольовий характер. І якщо тут Легенько десь в аутфітіку проскочить якийсь бренд, це прям дуже буде доречно. Якщо, звісно, це не з голови до ніг. Гучі своїми кичачими кольорами. Стилі: спортшик, романтичний стиль, стиль бохо, як найкраще підійде, smart casual, preppy. Ну та й все. Це мають бути вільні, зручні фасони, щоб нічого там ніде не стягувало, не напрягало, щоб це прям 100% відображало ваш характер. Без напрягів, отак. З зачісками рекомендується така неохайність, вільність, хаотичність, об'ємні пучки на скору руку. Але попробуй то зробити гарно і на скору руку. 3 години ту дульку крутиш себе на голові і все одно не можеш зробити так, щоб ті пряді спадали так, як ти хочеш. Макіяж нюдовий а-ля no makeup. Протипоказані яскраві губи та очі чи зализані зачіски а-ля Белла Хадід. Як то кажуть, в мене не буває жирної голови, в мене буває зачіска Белла Хадід. Ну жалко, що ти натурал і тобі це не дуже йде. Аксесуари. Доречно зробити тільки один яскравий акцент та уникайте забагато аксесуарів. Натурал – це найпоширеніший типаж обличчя, і найчастіше він йде з домішками інших типажів. Пам'ятайте, що в природі майже не існує чистих типажів, тож орієнтуйтесь на основні характеристики і слідкуйте за тим типажем, який домінує. Не варто додавати в образи такі елементи, як рюшики, бантики, долой дівчачі атрибути. Строга симетрія теж ваш образ не прикрасить, як і хмурі кольори. Вашого хмурого обличчя буде достатньо вашому ансамблі з хмурих елементів. Тож хто із зірок типаж натурал? Одна з моїх улюблених актрис Дженіфер Еністон. Бред Піт, напевно, до сих пір шкодує, що втратив її. Ви тільки подивіться, як гарно вона виглядає в свої 55 років. Це ж проти всіх законів природи, ні? Подивіться, як добре її зовнішність розкривається без грубих форм та яскравих макіяжів. І в подачі та манерах теж присутня якась легкість та непринужденність. Дай Бог, щоб я виглядала так в свої 55 років. Кемерон Діас. Те ж саме, їй 51 рік. Цікаво, як ці жінки зупинили час і старость. Майже всі представники даного типажу не виглядають на свої роки. При углуватій фігурі вона примудряється дуже класно виглядати. От чесно, найкраще їй пасує просто біла майка і джинси. Все. Вона має дуже гоноровий характер, але це теж дуже добре присутнє в натуралах, тому що вольові жінки. Раз ми пішли по моїм улюбленим сєлєбріті, то Ланочка теж тут з нами. Через її ретро-образ так і хочеться вписати її в ряд романтиків, але природний її типаж – це натурал-драматик. Якщо звернути увагу на її фігуру, вона достатньо широкувата. Хоч тут дуже важко сказати, після декількох операцій, можливо, вона вже і не натурал. І мені, чесно кажучи, було б важко її бачити в простому якомусь одязі з простою хаотичною зачіскою. Можливо, це тільки мені, тому що я звикла її бачити як богиню якоїсь Олімпа. Природньо вона була натуралом. Це цікаво. Сандра Булок, обожнюю її. Вона грала в моєму найулюбленішому різдвяному фільмі «Поки ти спав». Да, вибір дивний, не питайте, чому цей фільм, але я його просто обожнюю ще з самого дитинства. Там же ж цей різдвяне Чикаго, що може бути лучше? Який тільки типаж їй не приписували. Хтось класик, хтось романтик, хтось драматик. Але у нас вона офіційно soft натурал. В неї виражене підборіддя, Округлені, але не до кінця риси обличчя. Така проста земна краса, але в цьому і є її родзинка. Не недооцінюйте типаж натурал. Якщо ви візьмете 5 найсексуальніших жінок планети, хоч половина там буде представниці даного типажу. Їх обличчя гарне, але з якоюсь недосконалістю. Це робить зовнішність простою та зрозумілою. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, в ньому ви впізнали свій типаж або дізнались бодай щось нове для себе. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Це віддаляє мене від депресії. Наряджайтесь, адже одяг – це перше враження. І до наступних нестільових відео. Па-па!
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.